Недели у нас дня три молодых человека. Вот как раз вот на этих ступеньках. Ну, они, правда, не представились. Сбили с ног, ну, немножко помассировали ногами. Наверное, предупреждение. Я ж не знаю, понимаете, если бы эти добрые ребята, которые повстречались мне на пути, хотя бы что-то объяснили, что они хотят. А так они быстренько и сбежали вот в том направлении.
Майже практично все керівництво Національної поліції Запорізької області вчора виїжджало до місця пригоди. Так, дійсно є заява від потерпілого. На сьогоднішній день матеріал зареєстрований за статтею 125 нанесення легких тілесних пошкоджень. Якщо буде інформація про інші признаки злочину, може бути в подальшому перекваліфікація. Потерпілий впізнати не може нікого. Тобто, якщо б ми навіть когось затримали, то ніяких слідчих дій, я маю на увазі впізнання або інші там процесуальні дії, провести було б неможливо.